Бути волонтером, тільки не для там когось, а для бабушок.
Допомагати людям похилого віку.
Да. Да, я хочу відкрити. От в Кобеляках дуже багато відкрито там аптеки, там е, багато магазинів. Ну ні одного не відкрили, де притульні люди, які отам, от, е, як, да, якщо ви помните, два роки тому назад просто е, мужик, да, може він і пив, да, він помер біля маркетопта, просто тупо замерз на лавочці, да, і на це ніхто ніколи не звертав уваги, і ніхто не допомагав.
Без притулку.
Хтось допомагав там е, чаєм, там, кавою, а ніхто не предложив там кудись там приткнути його, там, ну, десь оприділити.
До речі, дуже класна ідея, якби у нас був якийсь типа хостелу для всіх, хто не має змоги
Я дуже хочу, у мене є, да, у мене є можливість зараз відкрити, допомагати таким людям. По-перше, що у нас дуже багато зараз е, людей, які приїхали під час війни. Всі ви знаєте, що зараз в Україні війна, і дуже багато хто остався без своїх е, домівок і все остальне, але треба допомагати, не бути людьми злими, допомагати той же самою кавою, булочкою.
просто зробити якийсь приємний вчинок.
Да, от.